Їх вирізняють з-поміж безлічі людей поважний вік і ордени на грудях. Інвалід війни Олександр Помазан розповідає про свої нагороди.
шостого лютого дали мені першу медаль за отвагу. Другу, другу дали сьомого липня дали за отвагу, за те зв'язок забезпечую під огнем. А потім орден вітчизняний, це мене орден за мужність, український у мене це, ну, той орден. Що зараз де?
А скільки загалом маєте?
двадцять дві нагороди.
Нині це історія і пам'ять. Усіх їх заробив у Другій світовій війні. У червні Олександр Помазан відзначить дев'яносторіччя. На фронт потрапив, коли не мав і вісімнадцяти. Молодий зв'язківець носив на собі двадцять п'ять кілограмів.
Котушка велика, така провод, знаєте, десь кілометр скільки там, і карабін, то карабін невеликий, бо піхотинці носили трьохлінійка, і лопатка. І то наше діло було йти. Був цей під Бобруйськ, був п'ятий сталінський удар, от під Бобруйськом був, да. Ну, я скажу, не можу вам передати того все. Бої такі йшли, от. Связь порвало, всі пушки наші там десь стоять за три кілометри. Зладнав, дивлюсь, хтось у мене вирізав провод, там такий клуб шнурків де, знаєте, да. Форсували ми, взяли Бобруйськ, от форсували річку Буг, Брест і пішли ми на предмістя Варшави Прага. Прага, Данці, Гдиня, Кенігсберг, Мозир Калінковичі, дійшли на, на Балтійське море туди дійшли, і там закінчилась війна.
Вона закінчилась сімдесят років тому і забрала з собою мільйони життів. Пам'ять про них тернополяни вшанували у День пам'яті та примирення мітингом-реквіємом біля скульптури «Материнський поклик» у Старому парку. Підніжжя встелили квітами. Символічні червоні маки на грудях носила і більшість людей, які прийшли.
Друга світова війна так торкнулася, загинув мій дідусь, якого я е, дуже добре пам'ятала, а також е, приймав участь у тій війні мій другий дідусь, який нещодавно помер, і я пам'ятаю про нього завжди. Цей мак символізує свято пам'яті і свято е, згадки про тих людей, які полягли за нашу батьківщину. Незважаючи ні на що, це свято буде завжди в нашій родині, в нашій пам'яті з нами.
сімдесят років. Цього, здавалося б, досить, щоб повірити, що подібне не повториться ніколи. От тільки у ветеранів, які пройшли крізь вогонь війни і нині болять серця. Тепер за тих, хто так, як і вони, ціною власного життя на сході України захищає наші. Подяку за їх подвиги цього дня отримували рідні. Сім'ям бійців з Тернопільщини, які загинули в зоні АТО, чиновники вручили ордени, присвоєні героям посмертно. Мітинг реквієм біля меморіального комплексу жертвам сталінських репресій і біля хреста, полеглим у Другій світовій війні, провели і на Микулинецькому кладовищі.